Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами говорити про пільги для багатодітних родин. Дуже давно хтось з вас задавав мені це запитання, тому от ми до нього дійшли. Сьогодні ми будемо говорити про два закони, яким регулюється дане питання. Це закон України про охорону дитинства та, відповідно, про державну допомогу сім'ям з дітьми. Про допомогу, про державну допомогу сім'ям з дітьми в даному законі визначено основні види грошової допомоги від держави при усиновленні дитини, при народженні дитинки, якщо ви маєте статус одинокої матері чи батька, чи коли було встановлено опіку над дитинкою. Закон України про охорону дитинства, а саме стаття тринадцята, передбачає перелік пільг, на які мають право багатодітні родини. Тож давайте розберемося. Почнемо з вами з комунальних послуг, з комунальних пільг, а потім перейдемо і надалі. Значить, багатодітним родинам надаються наступні пільги. Це п'ятдесятивідсоткова знижка плати за користування житлом. Йдеться мова про квартирну плату в межах норм, які передбачені чинним законодавством, тобто двадцять один квадратний метр загальної житлової площі на кожного члена сім'ї, який постійно проживає в будинку, чи це квартира, та додатково десять і п'ять квадратних метра на сім'ю. Також діє п'ятдесятивідсоткова знижка плати за користування комунальними послугами, газопостачання, електропостачання та інші послуги, вартість скрапленого балонного газу для побутових потреб, у межах які теж чітко визначені законодавством України. Площа житла, на яку надається знижка при розрахунку плати за опалення, становить двадцять один квадратний метр опалювальної площі на кожного члена вашої родини, який постійно проживає в жилому приміщенні, та додатково десять і п'ять квадратних метрів на сім'ю. Також надається багатодітним родинам п'ятдесятивідсоткова знижка вартості палива, у тому числі рідкого, в межах норм, передбачених чинним законодавством, у, як, у разі, якщо будинки, де мешкають багатодітні родини, не мають центрального опалення. Пільги надаються багатодітним родинам незалежно від виду житла та форми власності на нього. Призначається пільга на дванадцять місяців з того моменту, коли у вас виникає таке право.
Але дуже важливо, відповідні роз'яснення надав Пенсійний фонд. Я також акцентую вашу увагу на цьому, що пільга на комунальні послуги може бути надана за умови, що розмір середньомісячного сукупного доходу родини за попередні шість місяців, виходячи з розрахунку на одного члена родини, не перевищує розміру доходу, який дає право на отримання соціальної пільги. У дві тисячі двадцять третьому році розмір соціальної пільги у нас становить три тисячі сімсот шістдесят гривень. Як же оформити комунальні пільги на послуги у багатодітним родинам? Для цього вам потрібно, звичайно, звернутися до пенсійного фонду. Хочу нагадати, що документом, який підтверджує право багатодітної родини на отримання пільг, є відповідне посвідчення. На його підставі ви, як родина багатодітна, включаєтесь до єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги. Багатодітним сім'ям інформація про тих, яка вже є наявна в реєстрі, пільга з оплати житлово-комунальних послуг оформляється на підставі або заяви про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу. Далі йде декларація про доходи сім'ї пільговика, тобто вас і ваших членів родини, які проживають, мешкають, прописані в даному будинку. Довідки про наявність у житловому приміщенні пічного опалення або кухонного вогнища на твердому паливі. Це в тому випадку, якщо ви будете оформляти пільгу на придбання твердого палива і скрапленого газу. У разі звернення за надання пільги не за зареєстрованим, а за фактичним місцем проживання, також потрібно додати ще документи, які підтверджують факт проживання пільговика та членів його родини за фактичною адресою. Це може бути договір оренди, або якщо ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи, відповідно довідка про В П О. А ви можете звернутися в пенсійний фонд за одним із способів, який для вас найбільш, скажімо, зручніший. Можете або підійти особисто до обраного сервісного центру пенсійного фонду, або до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, або ж в ЦНАП, тобто Центр надання адміністративних послуг. Можете це все, тобто зібрати цей пакет документів, відправити поштою на адресу Пенсійного фонду або онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, мобільний застосунок Пенсійного фонду чи через портал Дія. Також хочу нагадати, що багатодітні родини у порядку, який визначається Кабінетом міністрів України, мають право на пільгові довгострокові кредити на придбання житла, предметів довгострокового користування та житлове будівництво. Надалі, багатодітні родини також мають право на позачергове встановлення квартирних телефонів. Абонентна плата за користування квартирним телефоном встановлюється у розмірі п'ятдесят відсотків від затверджених тарифів. Наскільки ця пільга актуальна зараз є для вас, я, на жаль, не знаю, адже зараз ми практично всі користуємося мобільним зв'язком, тому кому це дійсно потрібно, встановлення квартирного телефону, майте на увазі, що ви маєте право на це, якщо він вам потрібний. От, і, відповідно, ви маєте право на п'ятдесятивідсоткову знижку від оплати від затверджених тарифів. Далі, стосовно перейдемо тепер більш конкретніше про діток багатодітних, з багатодітних родин, на які вони мають право пільги. Значить, дітки з багатодітних родин мають право на безоплатне отримання ліків за рецептами лікарів, щорічне медичне обстеження і диспансеризацію в державних та комунальних закладах охорони здоров'я із залученням необхідних спеціалістів, а також компенсація виплат на зубопротезування. Далі, першочергове обслуговування в лікувально-профілактичних закладах, аптеках та першочергова госпіталізація відповідно за необхідності. Мають право на безоплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, відповідно крім таксі, автомобільним транспортом загального користування в сільській місцевості, а також залізничним, водним транспортом приміського сполучення та автобусами приміських і міжміських маршрутів, у тому числі внутрішньорайонних, внутрішньообласних, міжобласних, незалежно від відстані та місця проживання за наявності відповідного посвідчення. А, так, а в разі запровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду, також електронного квитка, який також видається таким діткам на безоплатній основі. Далі. І мають право на безоплатне одержання послуг з оздоровлення та відпочинок. Та відпочинку. У нас також є в Україні діє закон, який має назву «Про оздоровлення та відпочинок дітей». Відповідно до цього закону також дітки мають право безоплатно отримати послуги з оздоровлення та відпочинку. Дітки з багатодітних родин. Дивіться, також хочу ще розповісти вам. Можливо, ви знаєте, можливо, вже хтось і користується, тому що сьогодні, станом на сьогодні вже двадцять п'яте червня, з першого червня, взагалі, дивіться, дев'ятого травня Кабінет міністрів України прийняв постанову, є відповідні роз'яснення Міністерства соціальної політики України, якою запровадив механізм «Гроші ходять за дитиною». Можливо, ви чули і вже скористалися. Що це значить? При оплаті послуг з оздоровлення та відпочинку діток, що перебувають соціальної, особливої соціальної уваги та підтримки з боку держави. Це експериментальний проект, який в подальшому, за роз'ясненнями Міністерства соціальної політики, дозволить відтестувати запропоновану механіку монетизації таких виплат. Дивіться, а це стосується тих родин, які опинилися в найбільш складних умовах, які проживають на територіях, де йдуть активні бойові дії, в тимчасовій окупації або знаходяться на кордоні з Російською Федерацією, є малозабезпеченими та мають дітей, які належать до наступних категорій, це як дитинка з інвалідністю або дитинка з багатодітної родини. Також ці категорії діток можуть отримати кошти для оздоровлення та відпочинку. Батьки або в разі, якщо, наприклад, батьків немає, то особи, які їх замінюють, якщо дітки відповідають даним критеріям, про які я тільки що сказала, будуть отримати, отримувати сповіщення про право на отримання коштів для оплати послуг з оздоровлення та відпочинку електронним повідомленням. Обіцяють, що це має відбутися в застосунку «Дія». Ви зможете, батьки, або, знову ж таки, особи, що їх замінять, якщо дитинка не проживає з батьками, так, дивіться, можуть отримати картку зі спеціальним режимом використання, на яку будуть заходити кошти у розмірі п'яти прожиткових мінімумів для діток віком від шести до вісімнадцяти років. На даний момент ця сума становить чотирнадцять тисяч сто шістдесят п'ять гривень. Ви, як батьки, можете ці кошти використати для придбання путівки на оздоровлення або відпочинок вашої дитинки в одному з таборів вищої категорії, які розташовані в Карпатському регіоні. Це Львівсько, Львівська, Івано-Франківська, Закарпатська, Чернівецька та Тернопільські області. Також, дивіться, є спеціальний державний реєстр майнових об'єктів оздоровлення та відпочинку дітей. Наразі у цьому реєстрі є шістнадцять оздоровчих закладів для дітей, які відповідають вищенаведеним критеріям, вище мною роз, роз, тим критеріям, про які я вам розповідала. Тобто ви можете зайти в цей державний реєстр майнових об'єктів оздоровлення та відпочинку діток та ознайомитись з усією необхідною інформацією стосовно тих таборів вищої категорії, які зараз знаходяться в тих областях, про які я говорила. Взагалі цей проект, повторюсь, він експериментальний і мав почати вже працювати, він вже працює з першого червня дві тисячі двадцять третього року. Оздоровлюватися за даною програмою можуть дітки від семи до вісімнадцяти року, тому ви маєте право і можете, ваші дітки, якщо відповідають тим критеріям, які передбачені чинним законодавством України, зможуть скористатися нагодою оздоровити своїх діток у Карпатах. Це те, що я хотіла вам розповісти. Якщо вас щось цікавить більш детальніше, задавайте питання, розглянемо в наступному відео. А так, в принципі, про пільги для багатодітних родин ми з вами сьогодні поговорили. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що коментуєте. Підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, за актуальними новинами в нашій країні. Бережіть себе та свої родини.